Слава Україні! Вітаю вас на уроці хімії, любі восьмикласники! Сьогодні пропоную вам написати практичну роботу. Отже, прошу розгорнути зошити і записати тему. Практична робота. Дослідження властивостей основних класів неорганічних сполук. Мета. Дослідити деякі хімічні властивості основних класів неорганічних сполук. Хід роботи. Дослід номер один. Взаємодія кислот з металами. У одну пробірку покладемо мідний дріт. У іншу насипаємо невелику кількість порошку цинку. До обох пробірок додаємо один-два мілілітри розведеної хлоридної кислоти.
Опишіть спостереження. Складіть рівняння хімічної реакції. Поясніть результати досліду. Чому реакція відбувається лише в одній пробірці? Дослід номер два. Хімічні властивості амфотерних оксидів. Перед вами жовтий порошок плюмбум два оксиду. Цей оксид є амфотерною сполукою. Він однаково добре реагує як з розчинами кислот, так і з розчинами лугів. Йому відповідає основа плюмбум два гідроксид, плюмбум О H двічі, і кислота H два плюмбум О два. У дві пробірки за допомогою шпателя поміщаємо невеликі кількості порошку плюмбум два оксиду. В одну пробірку додаємо один-два мілілітри розчину хлоридної кислоти. Як бачимо, видимих змін не відбувається. Для того, щоб реакція розпочалась, пробірку слід нагріти. Після нагрівання охолоджену пробірку кладемо у штатив і спостерігаємо за змінами.
Опишіть спостереження. Складіть рівняння хімічної реакції. Яка сполука випадає в осад? У другу пробірку додаємо невелику кількість розчину лугу натрій О H. Як бачимо, реакція не розпочинається, тому пробірку зі сумішшю нагріваємо. Опишіть спостереження. Що відбувається з порошком плюмбум два оксиду? Складіть рівняння відповідної хімічної реакції. Дослід номер три. Одержання нерозчинної основи. Наливаємо у пробірку один-два мілілітри розчину купрум два сульфату, купрум С О чотири. Додаємо такий самий об'єм розчину лугу. Опишіть спостереження. Складіть рівняння відповідної хімічної реакції. Поясніть результати досліду. Далі розділимо одержаний купрум два гідроксид на дві пробірки для подальших дослідів. Дослід номер чотири. Взаємодія кислот з основами. В одну із пробірок з одержаним купрум два гідроксидом додаємо один-два мілілітри розведеної хлоридної кислоти.
Опишіть спостереження. Складіть рівняння хімічної реакції. У пробірку наливаємо один-два мілілітри розчину лугу, натрій гідроксиду. Додаємо одну-дві краплі розчину фенолфталеїну. Чому змінюється колір розчину? До утвореного розчину доливаємо один-два мілілітри розведеної кислоти. Опишіть спостереження. Складіть рівняння хімічної реакції. Поясніть результати досліду. Зробіть висновок про взаємодію кислот з розчинними і нерозчинними основами. Дослід номер п'ять. Розкладання нерозчинних основ за нагрівання. Другу пробірку, у якій у нас є осад купрум два гідроксиду, нагріваємо до появи видимих змін.
Опишіть спостереження. Складіть рівняння відповідної хімічної реакції. Поясніть результати досліду. Дослід номер шість. Взаємодія кислот із солями. У пробірку наливаємо один-два мілілітри розчину кальцинованої соди, натрій карбонату, натрій два С О три. І додаємо такий самий об'єм розведеної хлоридної кислоти. Спостерігаємо за змінами. Опишіть свої спостереження. Складіть рівняння хімічної реакції. Поясніть результати досліду. Запишіть загальний висновок до роботи. З якими основними хімічними властивостями неорганічних сполук ви сьогодні ознайомились? Сподіваюсь, сьогодні вам було все зрозуміло і ви гарно написали практичну роботу. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії. До нових цікавих відеоуроків!